Молодь завжди була найбільш активною, ну, частиною нашого суспільства, і е, це цілком природньо, що е, ну, найлегше, найлегше це організувати, ну, на, ну, на якісь акції або мітинги, або просто ходу, це не молодь. Не виняток і ця ситуація, яка сьогоднішня є. Ну, частина студентів Ужгородського національного університету сьогодні підтримала, ну, відгукнулася на, ну, на, я не знаю, на запрошення активістів однієї з громадських організацій і е, пройшлася по Ужгороду і брала, взяла участь у, е, не знаю, як це, чи мітинг, чи у зборах на театральній щодо питання свого ставлення до євроінтеграції. Звичайно, закарпатські студенти е, дуже добре розуміють, і найбільш їхні батьки, і вони самі найчастіше, можливо, найбільше з усіх областей України побували в європейських країнах і бачили рівень життя в Європі, ну, цивілізоване суспільство, і їм привабливо, і вони б хотіли, щоб, так як і ми всі хотіли, починаючи від, ну, молодих людей, кінчаючи, думаю, що для пенсіонерів, і думаю, що і наш уряд, і Верховна Рада всі б хотіли жити за європейському, в європейському вимірі і за європейськими стандартами. Це ніхто не, не проти цього. Що стосується наших студентів, вони підійшли до ректорату, я з ними зустрівся. Я не побачив ніякої агресивності студентів. Це були це спокійні молоді люди, які казали, що вони, ну, підтримують курс євроінтеграції, що не суперечить жодному ні урядовому документу, ні рішенням парламенту, ні рішенням президента. Всі ми хочемо жити за європейськими стандартами. Що стосується безпосереднього конкретного питання, стоїть питання про підписання чи не підписання угоди про асоціацію. По-перше, я б всім порадив, в тому числі і студентам, і всім, хто переймається цим питанням, дуже уважно почитати угоду про асоціацію. Це фактично договір намірів. Це намірів з сторони Є С і України в майбутньому, ну, десь в далекому майбутньому при виконанні дуже великого ряду умов, ну, утворити якусь спільноту, бо, можливо, колись Україна вступить в Європейський Союз, що про це жодного слова, до речі, в угоді не сказано. Що, звичайно, ця угода корисна би була Україні, але за єдиної мови. За єдиною мовою. У цій угоді має бути чіткий пункт, або навіть декілька пунктів, які регламентують терміни і розміри фінансової допомоги зі сторони Євросоюзу у цей перехідний важкий період. Тому що всі ми знаємо про відношення нашого іншого сусіда, Росії, до ну, підписання цієї угоди, що це не, не дуже вітається, тому що Росія захищає свої економічні інтереси і буде їх відстоювати. Тут є деякі, ну, питання, які не вирішені. І буде перехідний період за оцінками фахівців. Ми знаємо це в пресі є і в газетах, ну, в газетах, по телебаченню, що ціла, цілий, цілий ряд називається тисячі. Я, ну, не фахівець в економіці, я кажу, що тисячі підприємств, ну, можуть просто зупинитися або, ну, економічно і фінансово дуже сильно втратити від того, що Росія, наприклад, піде з українського ринку або Україна не буде так представлена на російському ринку. Тому буде перехідний період, який буде важко економіці України. І обов'язково це наші партнери європейські повинні врахувати. І в угоді про асоціації має бути записано, що да, ми вітаємо вступ України до Є С, да, ми, Україна бере на себе там ряд зобов'язання, зобов'язань, цивілізованих, європейських зобов'язань, це ми до цього прагнемо, ніхто не проти. Але що робити в цей період?